Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати Біблію, книгу пророка Осії. І сьогодні в нас на черзі 11 розділ. Коли Ізраїль був ще дитиною, я його полюбив. З Єгипту покликав я свого сина. Початок книги пророка Осії розповідало про стосунки Бога і Ізраїля як стосунки чоловіка і невірної дружини. Але от в цьому випадку Бог каже, що стосунки між Богом і Ізраїлем – це більше, ніж стосунки чоловіка і дружини. Це як стосунки батька і сина. В чому принципова різниця між такими стосунками? Чоловік може залишити свою дружину, але батько не може залишити свого сина. Вони завжди будуть родичами і між ними буде спільність. І ось тут Бог каже, що Ізраїль для нього це не просто як невірна дружина, але це щось більше, це як син. І до того ж цей самий вірш цитує апостол Матфій в своєму Євангелії, коли йде розмова про те, що цар Ірод помер, а батьки Ісуса, які сховались від нього в Єгипті, їм явився ангел, сказав, що вони можуть повертатися, і там апостол каже ось саме ось цю частину, що з Єгипту покликав я свого сина. Тобто для Бога, що Ісус Христос є син, що Ізраїль це такий самий, як і син. Чим більше я розмовляв з ними, ізраїльтянами, тим далі вони відходили від мене. Вони стали приносити жертви Ваалам і кадили ладаном перед ідолами. Діти, на превеликий жаль, мають таку властивість, вони бажають незалежності від своїх батьків. І так само і Ізраїль, він бажав незалежності від свого небесного батька. І ось це прагнення певної незалежності, воно спричинило те, що він почав приносити жертви Ваалам і кадити перед ідолами. Тобто Ізраїль впав в ідолопоклонство, незважаючи на те, що Бог з ним продовжував розмовляти. Але ж це я навчив Єфремових нащадків ходити, брав їх на свої руки, хоча й вони не зрозуміли, що це я лікував їхні рани. Знову ось цей образ малої дитини, яка вчиться ходити, яка набиває собі шишки, збиває колінки. І Бог каже, що це він був поряд з Ізраїлем, коли той тільки становився як народ. Тобто в той час, коли Ізраїль ходив по пустелі 40 років, потім часи Ісуса Навіна, суддів, І всяке таке. І от Бог був завжди поряд, але Ізраїль, на превеликий жаль, цього так і не зрозумів. Я їх притягував поворозками людяності, пов'язами любові, і був для них як той, котрий знімає ярмо з його шиї, притуляючи до щоки, нахилявся до них і годував. Ще один образ Бог використовує для того, щоб стали зрозуміли його стосунки з Ізраїлем. Це образ власника худоби і, в принципі, самої худоби. Нам може здатися в 21 столітті, що це якось, не зовсім так приємно чи щось таке, але насправді в стародавні часи люди прив'язувалися до тієї скотини, яка була з ним. І от він каже: я поворозками любові пригортав їх до себе, я знімав ярмо, я притуляв до щоки. Такі дуже ніжні стосунки Бога з Ізраїлем. Вони не повернуться в Єгипет, в єгипетську країну, але Асирія буде їхнім царством, оскільки не захотіли навернутися до мене. І ось в цьому вірші є певний цікавий момент, те, що Бог каже, вони не повернуться в єгипетську країну. Єгипетська країна – країна, де євреї перебували в рабстві. Але Бог каже, але Асирія буде їхнім царством, але все-таки вони будуть уведені в полон і будуть в іншому рабстві. Тож чому не може бути повернення до Єгипту? Тому що Єгипет – це була колиска Ізраїля, і це було те місце, де він ще не грішив проти Бога. Але після того, як він вдарився в ідолопоклонство, ось цей гріх Бог каже, що вже не можна повернутися на початок. Але рабство ви маєте знову пережити. Але цей вид рабства вже буде зовсім інший, не такий, як в Єгипті. Тому меч шаленітиме в їхніх містах, поламає їхні засуви, пожере їх через власні задуми. Бог продовжує знову і знову казати те, що чекає Ізраїль, тобто, що меч шаленітиме, тобто прийде війна, і ця війна буде дуже-дуже потужна, і багато народу буде просто винищено. Мій народ уперте прагне залишити мене, і хоч його кличуть угору, жоден з них не хоче з місця підвестись. В цьому сьомому вірші Бог каже, що він хоче кликати Ізраїль вгору. Тобто ті всі закони, заповіді, які Бог залишив для Ізраїля, вони спрямовані були лише для одного. Для того, щоб підняти Ізраїль з цієї гріховної землі і наблизити його до Бога, тобто підняти його вгору. Але, на превеликий жаль, народ уперто не хоче зрушити з місця.
Як же мені залишити тебе, Єфреме? Як видати тебе Ізраїлю? Хіба можу я вчинити з тобою так, як з Адмою, допустити те, що сталося з Цевоїмом? Моє серце перевертається в мені, і я сповнений милосердя. Восьмий вірш, і від Бога йде кілька таких важливих питань. І от для того, щоб зрозуміти ці питання, нам треба зрозуміти, що це за міста згадуються тут Адма і Цевоїм. І Адма і Цевоїм – це міста, які були знищені разом з Содомом і Гоморою. Вони знаходились поряд, і ми можемо в книзі Буття прочитати про ось ці події. Хоча там при знищенні згадується тільки Содом і Гомора, але насправді якраз Адма і Цевоїм – це були міста-союзники. І Бог знищив їх. І отут він задає питання: хіба можу я вчинити з тобою так, як з Адмою і Цевоїмом? Звісно, Бог не може, тому що для Бога Ізраїль – це не просто один з народів, це вибраний народ. І отут Бог в останньому реченні, він каже: моє серце перевертається в мені, і я сповнений милосердя. Милосердя Боже – це те, що дає змогу помилувати Ізраїль, який насправді заслужив вже на цілковите знищення. Я не зроблю за спонуканням мого гніву, не зможу цілковито знищити Єфрема, адже я Бог, а не людина, і пробуваю посеред тебе як святий, тому не війду у гніві в місто. Гнів Божий, ярість, її можна ще порівняти з вогнем, який поїдає все. І от коли ми говоримо про два таких стани після смерті, як рай і пекло, то ми говоримо, що в раю це Божа любов і Боже милосердя, те, що ми там будемо відчувати. А от пекло, навпаки, його, і сам Ісус Христос, Він завжди каже так, що там буде вогонь негасимий. Тобто там люди будуть перебувати в ярості Божій, в гніві, який Бог буде виливати на них. І отут Бог каже, в гніві я не ввійду в місто. Бо якщо Бог спуститься, так би мовити, в даному випадку на землю і спуститься до Ізраїля, то він просто в гніві спепелить. Він зробить з ним те, що сталося з Содомом і Гоморою. І Бог каже, я не зроблю за спонуканням мого серця. 10-й вірш. Вони підуть за Господом, почувши його голос, наче лева, з тремтінням прийдуть діти заходу. Тремтячи, прилетять, як пташки з Єгипту, зберуться, як голуби з асирійського краю. Я поселю їх знову в їхніх домівках, говорить Господь. Амінь. 11 розділ закінчується Знову згадкою про те, що буде певний остаток, який залишиться там в асирійському краю, не всі будуть знищені, і одного дня, коли Господь проговорить до них, то вони злетяться, наче пташки перелітні, знаєте, як в свої домівки. І тоді буде один важливий момент. Після тих всіх випробувань, які витримає Ізраїль, вони будуть тремтіти перед Богом. Тобто найважливіша риса, яка станеться після ось цього полону, те, що Ізраїль почне поважати Бога. І так буде і до сьогоднішнього дня. Ось таким був 11 розділ книги пророка Осії. До нових зустрічей!